Доброго дня, мирного неба і всім Божого благословіння. Я надивився про хурму і теж садив кілька раз, ну, як завжди, магазин посадка, все воно пропало. І залишився в мене от такий дикарьок хлопчик. Ось і в цьому році я прививав Божий дар, мені дали і дар Софіївки. Ну от пішов, от пішов у мене Божий дар. Или це дар Софіївки, а це Божий дар. Не знаю, що воно буде в тому році. Ну, поки так, і шість штук у мене пропали. Далі купив я е, інтернет-магазин Садим. От оце у мене дар Софіївки. Вона в третьому місяці цього року я її посадив. І от вона тільки-тільки почала відбивати то нижні почки. А це я садив Віргінська четвертий місяць, а сьогодні вже тридцяте нуль шосте. І також росіянка. Вони нічого не дають, почки не видно, і вже й поливаю, і не притамбовував, як казали. Не знаю, що воно вийде. Так що отак у мене йде хурма вже шостий рік. Мир, ще раз мирного неба, дякую всім добра.